Привіт і з поверненням до рецентерингу. Я знаю, що я давно не знімала нові тренування. Справа в тому, що не встигаю банально, вибачте, виправлюсь, але, напевно, на наступному тижні, тому вирішила на цьому тижні зняти для вас відео своїх тренувань протягом тижня, тим паче, що на цьому тижні я буду відвідувати два цікавих івенти і, думаю, проведу вас з собою і покажу, чим я займаюся, що я тут не байдикую, просто працюю і обов'язково знайду час для того, щоб записати нове тренування на канал. А поки що сьогодні понеділок, і в мене сьогодні перше тренування після відпочинку, після хвороби. Я трошки захворіла на минулому тижні, підхопила якийсь вірус, була слабка, майже нічого не могла робити фізично, окрім прогулянок. Тому сьогодні моє перше тренування, і це буде тренування на нижню частину тіла з гантелями. Тож поїхали. Ну що, тренування закінчено, всього з розминкою, заминкою. Це мене зайняло десь хвилин 40. Обов'язково нагадую вам робити розминку перед кожним тренуванням, яке ви бачите на цьому каналі, адже м'язи перед тренуванням варто розігріти, так ви попереджаєте травми і готуєте своє тіло до пропрацювання основних м'язів, на які направлене тренування. Вечірня прогулянка любим Харковом. Я бачила, як це місто полинуло в пітьму, і дуже приємно зараз бачити, що над ним знову сяє світло. Хочу, щоб в усіх містах України скоріше настав мир. А йшла я не просто так, сьогодні в мене пробне заняття в одному з фітнес-клубів. Вечір четверга, а отже, час присвятити себе пілатесу. Сьогодні, я думаю, зробити тренування на все тіло, тому що я увесь день сиділа, працювала за комп'ютером, і час трошечки розім'яти м'язи, і пілатес найкраще для цього підходить, тому на килимок.
Доброго ранку суботи. У нас сьогодні сонечко, здається, весна вирішила в цьому році зробити все правильно і прийти вчасно. А я збираюся в зал. Вихідний. Це той день, який я можу присвятити тому, щоб поїхати в зал на іншому мікрорайоні міста, тому що я почала в зал ходити відносно нещодавно, і у мене були такі неприємні ситуації з тим залом, який я обрала перший, тому зараз це вже другий варіант, він мені подобається, в принципі. І мене чекає годинка активних силових тренувань. Я відчувала, що мені цього не вистачає, що пілатес – це класно, але хочеться відчути себе сильнішою, хочеться випрацювати ці силові якості, підсилити руки, перш за все, тому ось такий новий досвід, і ми сьогодні йдемо в зал. Ну що, я повернулася з тренування. Саме тренування я не знімала, вибачайте, <laughs> було важко, було не до того. Тренуюся я з тренером, тому що для мене тренування в залі – це щось нове, я не завжди можу, не завжди знаю, як зробити правильно ту чи іншу вправу, як не вбитися на цих тренажерах, як правильно розподіляти навантаження. І це, до речі, те, що я часто бачу у залі, коли я приходжу, люди займаються самі, і вони там щось поробили, я навіть бачу, що це неправильно, вони кудись побігли, туди-сюди, без системності.
І, ну, можливо, це комусь, звичайно, і ок, але мені якось не дуже. Будь-якій активності, якщо ти не знаєш, як робити щось правильно, варто звернутися до людини, яка може тобі підказати і навчити. Тож я ще пройшлася, трошечки пішки прогулялася, і це ще не все, бо ввечері ми йдемо на йогу з собачками. Ліза буде проводити тренування, і сьогодні будуть біглі. Я дуже люблю цю породу. Ну що, неділя, тиждень пройшов, сьогодні я планую невеличку прогулянку і стретчинг ввечері, але це так 10-15 хвилин, чисто для того, щоб розім'яти трохи м'язи, тому що після вчорашнього, <laughs> після зали в мене кріпатура. Йога з собачками була чудова, я думаю, ви побачили, наскільки це атмосферно. Собачок, до речі, ніхто не мучає, люди приходять, які підготовлені, які люблять тварин, плюс в організації є правила, з якими ти погоджуєшся, коли приходиш на цей івент. Тому собачкам комфортно, <laughs> людям комфортно, і це така психологічна розрядка, поки ти приділяєш час своєму фізичному самопочуттю. Загалом, я дуже хочу собачку, я хочу бігля, але після вчорашнього я зрозуміла, що я не готова, що це прям повноцінна дитина, яку ти заводиш і яка потребує дуже багато часу піклування. З війною зараз я вже вийшла на той рівень, коли я можу піклуватися про себе, і це поки що мій максимум, але все зміниться, і я вірю, що одного дня в мене не буде сумнівів, і буде правильний час, правильне місце, <laughs> правильний бігель, і в мене буде собачка. Ще хотіла трошечки поділитися якби зі свого досвіду якимись порадами щодо побудови тренувань на тиждень. Я не фітнес-тренер, я не інструктор, я роблю лише так, як я відчуваю, що потрібно моєму тілу. Мені потрібна активність кожного дня. Це не обов'язково якась велика активність, що я там кожного дня по годині тренуюся або розтягуюся, або ще щось. Це може бути прогулянка, це може бути зарядка невеличка, просто для того, щоб трошки розім'яти м'язи і, в принципі, все тіло, тому що в мене робота за комп'ютером, я багато сиджу, і під кінець дня моя спина і моя шия дуже просять, щоб я щось з цим зробила і почала рухатися.
Цей тиждень був активний, сьогодні я відчуваю себе дещо втомленою, тому сьогодні-завтра я зроблю вихідні. Ну, знову ж таки, сьогодні буде стретчинг невеличкий, завтра прогулянка, але я не буду занадто навантажувати своє тіло, тому що є такий побічний ефект тренувань. Чим більше ти тренуєшся, тим більше тобі потрібно спати і їсти. Якщо зіспати, то ще нічого, то їсти я не дуже люблю. Це треба думати, що готувати. Ну, коротше, не найкраще заняття, яке я можу для себе знайти. Плюс тиждень був наповнений подіями, і я відчуваю, що зараз, на даному етапі мого життя, я не можу, як раніше, бути активною учасницею усіх заходів і навіть не то, що заходів, переважно я працюю вдома, знову ж таки, і я вже дійшла до того, що я рідко виходжу до людей інших. І зараз це відчувається як певна робота, і мені потрібен час для рефлексії, для того, щоб зрозуміти, як я себе почуваю після цього, що це було, що це мені принесло, чи хочу я це повторити. Бо якось внутрішньо я дуже налаштована на комфорт, на те, щоб мені було добре, мені було комфортно, і я не мала йти кудись, куди я не хочу, тільки тому що, знову ж таки, я придумала, що це треба. У мене дуже багато цих треба в голові. Щодо порад. Моя перша порада, я б сказала, знайдіть той вид активності, який вам подобається. Я дуже прихильниця підходу того, що варто робити те, що вам подобається, тренуватися так, як вам подобається. Нехай це буде йога, нехай це буде пілатес, нехай це буде біг, я не знаю, зарядка просто. І зараз ціла купа різних напрямків активностей, і ви точно зможете знайти щось своє, що буде відчуватися як щось приємне, до чого ви повертаєтесь, до чого вам захочеться тягнутися, до чого вам захочеться йти. Ви маєте розуміти, знову ж таки, є різні думки щодо того, на що тренуватися, на що займатися фізичною активністю. Хтось робить це і отримує задоволення саме від процесу, це я. <laughs> Хтось більше ставить якісь цілі перед собою. Це теж частково я, тому що з такою метою я пішла в зал. Але треба розуміти, що якщо ви ставите перед собою ціль, це трошечки інша робота, тому що вам треба зрозуміти, як до цієї цілі дійти і трекати результат, щоб розуміти, чи просуваєтесь ви вперед і чи є у вас прогрес. І на цьому етапі, можливо, вам варто звернутися за допомогою до тренера, до інструктора, який вам допоможе хоча б на начальних етапах, на первинних етапах вибудувати план тренування, зрозуміти, який об'єм навантаження для вас оптимальний і як ви можете рухатися вперед.
Але все одно ж таки ви маєте любити те, що робите, вам має це подобатися, і тільки так, я думаю, я вірю, ви зможете зробити це звичкою і займатися фізичною активністю в довгостроковій перспективі. Друге, час, знову ж таки, вам не обов'язково кожного дня займатися там по годині, по дві спортом, робіть це один раз на тиждень, два рази на тиждень, регулярність завжди важливіша за кількість. І я розумію, що у кожного свій час, який він може виділити на це, тому що сім'ї, робота, ціла купа ще різних речей, на які хочеться і на які іноді треба виділяти час, тому не дивіться на когось. Тобто я ділюся тим, як роблю я, але це не означає, що це якась норма і що треба робити так. Всі ми індивідуальні, у кожного свої можливості, свої бажання, свої цілі, тому просто ви можете мотивуватися іншими людьми, але будуйте свою рутину і свій план тренувань для себе і під себе. Ну і останнє, звичайно, слухайте своє тіло завжди. Якщо тут треба розрізняти, звичайно, чи ваше тіло дійсно втомилося і хоче відпочити, наприклад, сьогодні, чи вам просто ліньки, і ви там 7 днів на тиждень такі, ні, я завтра, я завтра, і це завтра ніколи так і не настане. Тому якось варто зрозуміти, чи дійсно я маю сьогодні фізичні сили на те, щоб піти і зробити там 10-20 хвилинне тренування. Якщо відповідь так, і вам просто не хочеться, у вас не вистачає мотивації, то це якось можна змінити. Можна знайти тренування, яке вам сподобається, можна покликати подругу, можна включити улюблену музику або рецентеринг тренування на каналі. Якщо ж ви відчуваєте, що справді фізично сьогодні вам не дуже, ви б хотіли відпочити, і організм дуже, як правило, активно сигналізує про це, але ми маємо тенденцію ігнорувати ці сигнали, і потім ми такі хворіємо, і потім ми не можемо встати з ліжка, тому що ми вчасно не послухали себе і не дали організму час на відпочинок. Тому якби без фанатизму все добре, що має міру. Ну і дякую, що подивилися це відео. Я обов'язково запишу тренування нові, чекайте в найближчі тижні, виділю час, виділю сили і ми це зробимо. Також не забувайте підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили, тому що, в принципі, там є вже певний перелік тренувань, які ви можете робити на регулярній основі, і це і пілатес, і йога.
Дайте знати, якщо ви хочете якісь силові тренування, це також можливо зняти, оскільки я вже починаю входити у цей напрям фітнесу і фізичної активності. Також взагалі буду рада бачити якісь ваші коментарі, якщо вам є що сказати, ви чимось хочете поділитися. Сподіваюся, відео змотивувало вас якось трошечки і надихнуло на те, щоб створити ваш план фізичної активності на тиждень і досягати нових цілей і досягати кращого самопочуття. Тож, до нових відео і дякую, що подивилися. Гарного тижня!